Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. У мене надзвичайно цікавий гість сьогодні – це Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень та доцент кафедри міжнародних відносин Одеського університету імені Мечникова. Рада вітати вас. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Пане Володимире, пропоную розпочати з топ-теми, яка на стрічках останні кілька днів. Всі з незвичайним нетерпінням очікували цієї зустрічі Дональда Трампа з Сі Цзіньпіном. Годину сорок п'ять хвилин провели е, лідери. Е, від Трампа, як і завжди, власне, лише захоплення, все чудово, чудова зустріч, все great. Вийшов представник Китаю, сказав, що є короткий прес-реліз, сторони домовилися про подальший консенсус. І ні слова про Україну, про війну, ну, власне, те, що хотілося б нам чути.
Мгм.
Як ви для себе проаналізували перші підсумки, да, цієї зустрічі? Про що вона була?
Так, так, я розумію, що нам хотілося б, щоб вони говорили про Україну, щоб це було першим номером на порядку денному, щоб це був пріоритет для обох сторін, але я такого не очікував і тому абсолютно не здивований, що такого не сталося, бо, в принципі, це не є пріоритетом російсько-українська війна, російська агресія проти України ані для Пекіна, ані для Вашингтону. Так, це важлива подія світового життя, але не на першому місці, скажімо, в їхньому порядку денному, бо там все ж таки є зараз торгівельна війна, тарифна війна, а там є потреба зустрітися після перерви на шість років з попередньої зустрічі двох лідерів двох країн. Там є потреба стабілізувати, нормалізувати відносини у сфері торговлі, економіки. Тому от це і було головною метою. Просто засвідчити свою повагу взаємно, відійти від межі, за якою така тривала і ще більш глибока торгівельна війна, яка була б невигідна економікам обох країн, тому от вони з цим і розбиралися. Але я припускаю, що Трамп в ході розмови і сказав пану Ші про те, що от він хоче зупинити війну російсько-українську, намагається це зробити, докладає зусиль, на що, напевно, пан Ші сказав, що ми теж хочемо, щоб ця війна закінчилася. Та й все. І тому, в принципі, від цієї фрази нейтральної, я, я не був в кімнаті, але я певен, що так воно і було. В кімнаті прозвучало, мабуть, таке, і тому вже Трамп каже так, що ми разом з Китаєм будемо закінчувати цю війну. Але інтереси тут різні. Інтерес у Америки, знаєте, президента Трампа дійсно, щоб була якась угода про припинення вогню чи щось таке.
От, і тоді він може сказати, що він чергову війну там закінчив, а він там ш-, ш-, рахує, там, чи шість, чи сім, чи вісім, то важко зрозуміти, скільки їх там всього вже, як він вважає, що він їх завершив. То хоче додати ще одну війну, а це його такий пріоритет. Але при цьому, щоб все ж таки не так, щоб системно вже дуже допомагати Україні, і не так, щоб дуже тиснути на Росію. А, то найкращий варіант, якби там, скажімо, українські та російські лідери просто сіли за стіл переговорів, за стіл переговорів і там все вирішили. А Трамп просто приїхав, чи вони до нього приїхали, і красиво все це підписали, як свого часу там Алієв з Пашиняном приїхав підписати в Вашингтон свою угоду. А щодо Китаю, то у нього, в принципі, взагалі-то нема такої глибокої зацікавленості в тому, щоб ця війна швидше закінчилася. Є певні мінуси від цієї війни, я думаю, для ка ен ер, а є і плюси, є певні переваги, і точно вони не будуть тиснути на Москву з тим, щоб Москва відмовилась там від якихось своїх вимог. Точно вони не будуть ризикувати своїм стратегічним партнерством з Москвою, бо таке партнерство для ка ен ер дуже важливо. Вони шукають союзників для себе в глобальному протистоянні проти Заходу, проти Америки. І Росія тут відіграє важливу роль. Будь-яка Росія, послаблена Росія, посилена Росія, вона потрібна Китаю. От, і Китай не буде на неї тиснути ціною того ризику, з ризиком того, щоб погіршити відносини. Тим більше, що вони не хочуть, щоб Росія програла війну, щоб Захід виграв війну. В принципі, тут не можна було б, я думаю, очікувати якихось ширих спроб з боку китайського керівництва зараз відійти від тієї позиції, що вони мають вже майже чотири роки після початку повномасштабного вторгнення, і раптом почати тиснути на Росію лише тому, що їх про це попросив президент Трамп.
Пане Володимире, чи правильно я розумію, що не варто очікувати якихось подальших розмов про санкції через покупку російської нафти? Те, що починав Трамп, так, спочатку Індії пригрозив і навіть запровадив ці двадцятип'ятивідсоткові мита, а тепер, можливо, міг би, міг би щось проти Китаю, але враховуючи те, що зараз відбулося, ця зустріч, так, і ці його захоплені так висновки Трампа, чи не наштовхують вони на думку, що мит не буде і Китай надалі безперешкодно купуватиме російську нафту?
Ну, так, я думаю, що, як підтвердив це Трамп, що розмов про нафту не було. <clears throat> Вибачте. Розмов про купівлю російської нафти не було, і е, просто вирішив не говорити про цю тему, бо вона така, де не можна знайти їм спільну позицію. Тут консенсус неможливий, бо Трамп каже, це погано, що ви купляєте російську нафту. А Китай каже, що ми маємо право обирати самі, е, обирати, яку нафту купляти, і ми не будемо від цього відмовлятися. Е, цікаво, бо навіть Трамп тисне на європейців, каже, давайте оголошувати санкції, якісь тарифи щодо Китаю через те, що він купляє російську нафту. Але при цьому в своїй особистій зустрічі з Ши Він не робив на цьому наголосу. Тому я думаю, що не можна очікувати, що Китай якимось чином буде згортати чи зменшувати масштаби співпраці з Росією, граючи при цьому в нейтралітет, бо вони ж кожного разу підкреслюють, що ми абсолютно нейтральні, ми просто хочемо, щоб війна закінчилася. Але при цьому, ну так, вони, на відміну від Ірану чи Північної Кореї, не направляють свою зброю офіційно в великій кількості до Росії, або війська, навіть як в випадку з Північною Кореєю, до Росії, щоб вони воювали на боці Росії. Але при цьому зрозуміло, що все те економічна взаємодія, яка має К Н Р з Росією останні чотири роки, вона допомагає Росії продовжувати цю війну. Це не є таємницею, про це нещодавно, зокрема, говорив президент Зеленський також. Окремо запитання отримав щодо ролі Китаю в цій війні. Україна, мабуть, на самому початку повномасштабної війни мала якісь надії щодо того, що Китай може підштовхнути Росію до її згортання чи завершення і, мабуть, зіграє якусь роль в мирному процесі, але згодом ми отримали підтвердження того, що такого не буде. Тому, в принципі, ми вже звикли до того, що Китай наче, наче от на, на, на боці, на боці Росії. Хоча вони не проти було прийняти участь якось у мирному процесі. Для китайської дипломатії це було питання честі, бо вони якось відчувають, що вони зараз на периферії. Дивіться, хто обговорює можливий мир. Це Росія, Україна, Америка, Європа. Але Китаю тут нема. Китай же наддержава, вони хочуть бути в цьому процесі. То якби їх запросили і грати якусь роль, то вони б були б раді. Більш того, вони б хотіли, мабуть, після закінчення війни відігравати якусь роль у відновленні української економіки теж. Ну, тим не менше, я думаю, що нам завжди треба раціонально, реалістично розуміти, що Китай не піде проти, проти волі Росії, а Росія для нас ворог, тут нічого не міняється. І в цьому сенсі якісь райдужні, рожеві очікування щодо можливої ролі Пекіну я б радив не мати.
Пане Володимире, а пригадуєте, був оцей китайський так званий мирний план, а потім якось всі ці розмови зійшли на нівець. Як ви бачите, а чому Китай відійшов від цієї історії?
Так, ну він відійшов, тому що він не був схвалений ніким, крім, крім Москви. Швидко Москва його схвалила, бо, в принципі, це і був такий російський план завуальований, чи навіть не дуже завуальований. В принципі, що тоді від нас вимагали просто, ну, здаватися, йти на якісь поступки, виконувати російські забаганки. І тому а, тоді чітко Україна висловилася. Ну, ми спочатку сказали дипломатично, що ми його вивчаємо, що там є якісь раціональні елементи, але, в принципі, ми відмовилися від нього по зрозумілих причинах. І тоді Китайське керівництво заявило і ще неодноразово повторювало цю фразу, що окей, тоді ми залишаємо за собою право щось запропонувати, мабуть, пізніше, коли сторони будуть більше готові, мається на увазі Росія та Україна, більше готові до мирного процесу. Ну, ну, очевидно, що ще не готові, да, бо Росія хоче продовжувати воювану, війну, а Україна не хоче здаватися, тому ми не бачимо нових якихось китайських пропозицій. Але той план, так, він не був, в принципі, і планом, він просто повторював те, що Росія хотіла отримати від України, тому і західні союзники наші теж сказали, що це якось не дуже серйозно. А зараз, якщо вони захочуть дійсно запропонувати якийсь план, то хай пропонують, але я не думаю, що вони можуть запропонувати щось, що воно би від, від, відрізнялося від того, що вимагає Росія, тобто такого ультимативного, максималістського, такого імперативного такого плану, чи вимог, чи, чи переліку вимог, що Росія висуває. Навпаки, зараз центр уваги змістився до українсько-європейського плану, який зараз виробляється. Це може бути якийсь крок вперед, я думаю, я сподіваюся, знову ж таки, немає якихось зайвих очікувань. Але сам факт того, що Росія, що Україна і Європа зараз працюють разом, що є спільна позиція з питань миру, просування до миру, а це дуже добре для нас, звісно. Більш того, це змінює ситуацію. Європа зараз важливий гравець тут, як фінансово, так і з точки зору того, що ту зброю, що вони нам теж поставляють. І Вашингтон, і Москва мають цим рахуватися. Не, не виходить так, щоб Трамп з Путіном мали можливість підписати якусь угоду про долю України, не рахуючи волю України, не рахуючи волю Європи. Вони зараз вже розуміють, що так начебто і не вийде. Тому, до речі, Трамп, то скоріше Путін, вибачайте, і робив ці провокації проти Європи, щоб їх залякати, щоб їх роз'єднати між собою. Але так, з точки зору того мирного процесу, я думаю, що, що зараз проривів не очікує, але, можливо, цей європейсько-український план отримає якийсь процес обговорення.
Пане Володимире, і ще відбулись напередодні цієї зустрічі Трампа і Сі такі цікаві речі з боку Росії, ну цікаві це так і, звісно, скепсисом. Були випробування Буревєсника, їхньої ракети, і торпеда Посейдон. Обидва боєприпаси можуть нести ядерний заряд. Звісно, з військовими експертами ми окремо розібрали, наскільки це небезпечна зброя, так, ну, зійшлися на тому, що це більше лякалка, яка вже давно застаріла морально. Але тим не менш, навіщо це було? Чи, чи пов'язуєте ви оці випробування з ядерними боєприпасами з переговорним процесом, так? Чи є це якимось важелем, яким намагається користуватися Москва?
Так, абсолютно пов'язано. Я думаю, що Москва неодноразово показувала, що в них є такий козир ядерний, який вони використовують, коли складно стає. І, в принципі, вони не кажуть, це єдине, що в них є по, по великому рахунку, це оце те, що ми велика ядерна держава. Час від часу вони про це нагадують західним нашим партнерам. Хтось на Заході вже навчився не лякатися, хоча, на жаль, свого часу більш впливало на них, мабуть, російське це бряцання зброєю ядерною, як, скажімо, наприкінці двадцять другого року, коли в українських Збройних сил були певні успіхи, вони могли розвинути свою ініціативу, але тоді Путін запустив ту лякалку, що він вже готується використовувати ядерну зброю проти України, і це трохи зупинило і адміністрацію Байдена, і інших наших прихильників на Заході від більш масштабної і тоді потрібної нам підтримки. Але з того часу вони трохи вже навчилися от, бачити, що в принципі це просто залякування. От, ну, цим, цим, чим, цим воно і є. Крити більш нема чим. А, крім того, ну, Путін погрожує, Трамп погрожує новими санкціями. От нещодавно ввів проти Роснефті та Лукойлу, мабуть, збирається вводити ще. А, поставляє якісь ракети для України, розглядав начебто питання поставок томагавків і не зняв остаточно це можливість з порядку денного. А, тому треба було чимось відповідати. От. Ну і Путін вирішив, що саме зараз час показати ці буревестники, Посейдон. Хоча зрозуміло, що в принципі американці чудово знають про те, що там відбувається з цими розробками стратегічними військовими в Росії. Обмін, обмін, знаєте, думками, на що Трамп каже, а у нас підводний човен для берегів Росії, а, а ми можемо повернутися до своїх тестувань, випробування ядерної зброї, як він зараз заявив. А, тому чи буде ескалація саме, я не певен, ескалація риторична так, але ескалація з точки зору реального розвитку чи покращення, чи а, такого, знаєте, покращення арсеналу ядерного з обох боків, навряд чи. Хоча все можливо, бо є два такі не дуже раціональні політики при владі в всіх країнах. З одного боку Путін, який зазвичай був більш раціональним, розсудливим, але зараз здається, що став таким абсолютно раціональним і задля перемоги над Україною він вже готовий все, що завгодно зробити. А з іншого боку, несистемний, імпульсивний, малопередбачуваний Трамп, від якого теж, теж можна очікувати якісь кроки, які були непритаманні попереднім американським президентам. Але, в принципі, я думаю, що навряд чи можна очікувати такої різкої, різкого якогось нового етапу ескалації в ядерних питаннях.
Пане Володимире, ну і власне до Трампа, що ще хочеться обговорити. До Трампа поїде наступного тижня Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, буде з ним говорити про ці санкції проти Лукойла, Роснефті і взагалі про ці всі обмеження, які хочуть для Європи, зокрема у Вашингтоні, на використання російських енергоносіїв. Так, Угорщина в цьому кардинально не зацікавлена, тому що користується російськими енергоносіями на вигідних умовах, а ось тут Трамп тисне. Як ви думаєте, про що говоритиме Трамп і Орбан? До чого, до чого домовляться, та? На чому зійдуться?
Ну, я думаю, що щось придумають, бо дійсно стосунки між ними дуже добрі і давно, і це не лише вчора почалося, і е, навіть не лише Трамп має вплив на Орбана, скоріше навпаки, Орбан має великий вплив на Трампа, зокрема в питанні України Орбан долучився великою мірою до формування негативної такої картинки про Україну в голові Трампа свого часу і послідовно це робив, тому, на жаль, нічого гарного від цієї зустрічі в цьому сенсі я не очікую теж. Але щодо нафти, то можливо, що будуть якісь винятки, які Трамп зробить для, для Віктора Орбана, бо він така ключова фігура зараз в новому консервативному альтернативно-правому русі трансконтинентальному. Не дарма навіть американські консерватори проводять свої з'їзди в Будапешті, і не дарма є таке, знаєте, єднання навколо Орбана певних таких сил з подібною ідеологією, як в Трампа, як в Орбана, як в грузинської влади зараз і інших. От, тому, знаєте, не можна його просто не, не враховувати його вплив в цьому регіоні, зокрема і в Угорщині, хоча ми бачимо соціологічне опитування, яке показують нам, що зараз не така вже і гарна ситуація у Орбана напередодні виборів наступних в Угорщині. Але тим не менш вони, можна сказати, що старі друзі, Трамп має велику повагу до Орбана. От, я не думаю, що буде якісь різкі розмови. Якимось чином вони там знайдуть, я думаю, я думаю, якийсь компромісний варіант.
Як ми знаємо, Дональд Трамп ще той бізнесмен, та, і він big deal, він просто марить цими big deal, big deal. Чи може таке відбутися? Зрозумію, прогнози справа невдячна, але тим не менш, ваша думка цікава. Чи може таке відбутися, що Трамп запропонує переключитися Європі на американські енергоносії, так, купувати в Америки це все? Мовляв, давайте, ось ми готові, у нас є нафта, газ, давайте ми будемо це все постачати.
Це, в принципі, вже Відбувається, бо, знаєте, він каже, давайте відмовлятись від російської нафти та газу, а паралельно каже, як ви кажете, що в нас є теж і нафта, і газ. Ну, газ давно в них є, такий поріднений газ, але з іншого боку є і нафта, бо якось люди все ще не звикли до того, що Америка вже не та, що вона була колись, яка сама залежала від постачання нафти, скажімо, з країн Перської затоки, а як це було, скажімо, там всередині ще тисяча дев'ятсот сімдесятих років в них була криза через це. А зараз навпаки в Америці предостатньо нафти, і вони навіть є експортером нафти в деяких випадках. Тому так, Трамп може забезпечити все це їм, європейцям, і європейці на це дивляться. А поки що, як, якщо є якісь ну, ближчі територіально і географічно джерела постачання, такі як там Північне море, там Норвегія, чи, скажімо, Північна Африка, там Алжир та інші, а то, мабуть, Європа буде більше там брати, ну і Перська затока не так вже далеко. Але на перспективу так, багато європейських країн вже домовляються з американцями, зокрема Балтійські країни, Польща, які першими відмовилися демонстративно від російського енергоносіїв, вони теж збудували просто великі термінали спеціально для, для того, щоб сприймати там великі обсяги спорідненого газу, зокрема природного, і отримують американський такий газ. Тому так, навіть на початку великого повномасштабного вторгнення можна пригадати, як попередня адміністрація зорганізувала такі, ну навіть конвої американських газовозів, суден до Європи в той момент, коли було таке побоювання, що Росія повністю перекроє, скажімо, постачання енергоносіїв до Європи. І це працювало, і зараз ця ідея нікуди не ділася, ні в Європі, ані в Європі, ані в Америці. Вона розглядається. Але проблема ще і в тому, що Америка теж не дуже надійна. І зараз, коли європейці дивляться на, дивляться на Трампа, що він робить, вони не відчувають в ньому такого, знаєте, вкорінілого, усталеного союзника, партнера, на слово якого можна полагатися і на підтримку, і співпрацю в таких питаннях, зокрема, як постачання енергоносіїв, можна розраховувати.
Це правда. Я до того, що от риторика Трампа, вона така е, мінлива, так, але тим не менш він зацікавлений в тому, щоб економіку своєї країни все-таки е, примножувати, піднімати, щоб всі гроші стікались туди.
Так.
Купуйте зброю в нас, купуйте ресурси в нас, а ми будемо це все вам продавати.
Так. Саме так, абсолютно згоден з вами.
Дякую, пане Володимире, за цю розмову, за те, що підключилися, за цей аналіз. Принагідно запрошуємо долучатись до наступних ефірів. Спасибі.
Добре, дякую за запрошення.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях. Це просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, до зустрічі.